Така пісня за мотивами українських скоромовок називається «Ченчик». Я думаю, що ті люди, які тренували дикцію, а тут випускники наші, це все мають знати. Запитали мене в ЧК, що ти знаєш про Ченчика? Га? А що малечі і старикам треба знати про Ченчика? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Давай, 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 давай. Ми будемо. Гурт перший чую, новий склад. Ченчик,
Ченчик, невеличкий, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка, Ченчик, Ченчик, невеличкий, Ченчик, Ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка.
Давай я тут звідси, да, буду співати, щоб хоч якийсь текст був. Ченчик, Ченчик, не ловелас, Ченчик, Ченчик, от тобі раз, Ченчик, Ченчик, от тобі два, Ченчик, Ченчик, це голова, Ченчик, Ченчик, швидко кажи, Ченчик, Ченчик, розмір ноги. Забела! А! У!
Ченчика, Ченчика, невеличкий, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка, Ченчик, Ченчик, невеличкий, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка.
І залишиться на віка.
Все, що ми знаємо про Ченчика.
Who is fucking Ченчик?
Ченчик, Ченчик, невеличкий, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка, Ченчик, Ченчик, невеличкий, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка.